Одна з причин, чому люди не йдуть, бо їх багато. Це багатошаровий, скажімо так, елемент, чому люди не ходять, не довіряють. Один з цих елементів недовіри пов'язаний з тим, що є острах. А якщо в мене щось знайдуть? Це ж страшно. Це означає, що мене очікує страшенні муки, біль. Я інвалідизуюся і скоро помру. Тоді і, ну, напевно, вже буду жити якось без цього знання. Друге побоювання, що добре, в мене щось знайдуть, але мені ж треба приготувати дві, три, п'ять тисяч доларів, щоб отримати лікування. Отут, ем, якби немає швидких простих рішень, які, знаєте, як вмикач світла, зараз темрява, ми вмикнули і кімната стала світлою, вирішилися всі проблеми. Це послідовна робота комунікаційна, в тому числі від Національної служби здоров'я, про те, що стається після того, як ти пройшов свій скринінг. Які опції, який маршрут пацієнта, що гарантовано, що не гарантовано, тобто формувати оцю а. Передбаченість і б. Довіру до того, що окей, якщо навіть щось виявиться, я розумію або принаймні маю хоча б уяву, який буде мій шлях.